Мир і благодать від Господа вам хай примножиться на пізнання істини, щоб кожен з вас виконав плани призначення від Бога на своє життя.
І хочемо поговорити з вами про те, хто ж правитиме світом.
Коли закінчаться війни, коли закінчаться проблеми, а такий час настане, і це буде тисячолітнє царство на землі. Для цього і було пришестя Ісуса Христа, для цього Він і створив церкву, для цього Він і поставив владу в церкві, щоби кожен, хто є частиною церкви, частиною тіла Христова, досягали досконалості і ставали священниками Бога Всевишнього.
Бо саме священники будуть тими царями, які будуть правити разом з Христом на землі тисячу років. Але ми повинні зрозуміти, що це Божий план практично від самісінького початку. І Мойсей мав передати ізраїльтянам волю Божу на їхнє життя, щоб вони були царством священників і народом святим. І ми також бачимо, що і в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення, сказано, що Ісус зробив царями і священниками представників усіх народів, але тільки тих представників усіх народів, які з'єдналися з Христом, ставши частиною тіла Христового, Церкви Христової.
Тому не будьмо як ізраїльський народ, який не розпізнав Ісуса Христа, не виконав своєї місії, тому що священники, вони не приходять з війною, вони приходять з любов'ю, з милостю і з благодаттю. Тому і розіп'яли Христа, не зрозумівши, що Він Бог в тілі, який прийшов виконати те, що вони не змогли виконати. Тому будьмо священниками, вивчаймо Слово Боже разом з місією Слово Боже.
Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас!